Комусь це потрібно, хтось це грається, просто грається. І у політиків свої ігри. А я думаю, що люди підтримують за гроші. Не інакше. Або дійсно є такі радикальні люди, які хочуть дійсно в Росію, і ну, таких 5%, не більше. Мені так здається. Як насправді, ми не можемо знати.
Всем понятно, что то, что происходит на Востоке, это рук дело там российских спецслужб, да, или российская армия. А почему наши, не знаю, милиция, СБУ и прочие правоохранительные органы не влияют? Не знаю, может быть, это часть какого-то плана. Надеюсь, результат будет положительный. Если они такой политикой бездеятельности хотят сохранить там тысячи жизней, может быть, это оправдано. Хотя я сомневаюсь. Последние дни, мне кажется, что просто отдают территорию Украины.
Якщо болить голова, то і ногам важко, розумієте? Я рахую, що влада повинна, ну, влада не змінюється. Все вони, ну, роблять тільки для себе. Це моя точка зору. А люди втомилися, і вони, в кожного своя правда, розумієте? І кожен її висловлює так, як він це бачить. Ми бачили це на Майдані, тепер ми бачимо там, в других регіонах. І до їх потрібно також прислуховуватися.
Мені здається, що комусь це цікаво, така система. Тому що люди, які раніше були при владі, які творили, вони залишилися. І нова влада працює разом з ними, і тому вони не хочуть здавати свої позиції. І тут йдуть якісь торгівля інтересами, це мені так здається.
Мгм.
Я думаю, що перше винувате керівництво країни, тому що воно не приймає жорстких мір.
Мгм.
Я думаю, що в принципі для того, щоб воно покращилось, потрібно приймати жорсткі міри на сході України.
А що ви маєте на увазі?
По-перше, треба оцих всіх мітингуючих профільтрувати, хто вони такі, громадяни якої країни вони. І це треба зробити дуже швидко і терміново, буквально за день, за два, а не розсусолюватися, як тут вони робили на Хрещатику і з Криму.
Частину людей, ті, які живуть на Сході, їх, мабуть, обманювали, і вони готові були обманюватись. Думали, що дотації з Києва, так як вони з Донецька, і будуть їм, мабуть, ну, вони хочуть цих дотацій, я так розумію. А ще я думаю, що, мабуть, російські війська провокують. Вони, звичайно ж, не російські. Але, ну, вони російські, але вони не кажуть, що вони російські. А ще, я думаю, це того, Тому що частина людей працює в Росії, дуже близька до Росії, і розумієте, вони бояться втратити зв'язок з Росією, розумієте? Ну, я думаю, що все буде добре. Головне, щоб наша держава могла себе сама захистити, щоб наш уряд, хоч і ну, не тільки уряд, а щоб наш Турчинов, врешті-решт, і міліція щось робили. Мені здається, що вони трохи бездіяльні.